Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 10 березня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Плюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломийській районній адміністрації привітали переможців, лауреатів та учасників конкурсу «Вчитель року 2023». 209-й річниці з дня народження Тараса Шевченка присвятили літературно-мистецьку академію. На Прикарпатті почали створювати класи безпеки. Про це та інше детальніше у випуску. В Україну повернувся військовослужбовець із Прикарпаття, з полону звільнений солдат Максим Микитин. Він вважався зниклим безвісти у січні після обстрілу та бойового зіткнення із противником в районі Бахмута. Зараз військовослужбовцю надають всю необхідну медичну допомогу, а далі він пройде реабілітацію. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому повернулися 27 військових із Прикарпаття, повідомила у соцмережах голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. На Прикарпатті з початку року зареєстровано 25 пожеж сухої трави на загальній площі більше як 3 гектари. Рятувальники нагадують про заборону спалювання сухої рослинності, а також про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства. У вітряну погоду площа пожежі дуже швидко збільшується, набираючи великих масштабів. Також під час пожеж сухої трави вогонь може перекинутись на будівлі. Спалювання сухої рослинності або її залишків шкодить довкіллю, знищує живу природу, загрожує життю і здоров'ю людей. Привітали переможців. У Коломийській районній військовій адміністрації відбулися урочистості з нагоди відзначення переможців, лауреатів та учасників першого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023». Скільки педагогів взяли участь у цьому заході та якими здобутками можуть пишатися, знаємо ми. Богдана Олійник, вчителька фізкультури Отинійського ліцею, молода педагогиня, стала беззаперечною переможницею в номінації «Фізична культура». Розповідає, для неї участь у конкурсі «Вчитель року» – це значний досвід, а перемога в ньому буде стимулом для подальшого розвитку.
Дуже задоволена, навіть не думала, що досягну такого результату, адже я молодий спеціаліст Дякую своїй директорці Наталії Гринів, адже вона мене направила на цей конкурс. Дякую за підтримку всім своїм вчителям, адже завдяки їхній підтримці, напевно, я й досягла таких результатів. Так, я здобула перше місце у номінації «Фізична культура». Хотіла подякувати журі, адже вони все продумали до найменших дрібниць, підтримували нас. Дякую Збройним силам України за можливість професійного вдосконалення. Дякую Богу, дякую своїм рідним. Пишаюся, що я українка і маю можливість виховувати здорових, фізично сильних патріотів України, адже вони наше майбутнє.
Ще однією номінацією в конкурсі «Вчителі року» був предмет захисту країни. Лауреатом став Богдан Білий, директор Чернятинського ліцею Городенківської міської ради та відповідно викладач. Він уже втретє бере участь у цьому конкурсі і переконаний, щороку актуальність предмету захисту країни лише зростає.
Досвід в мене є великий, 35 років я викладаю даний предмет, який з роками мінявся, назва мінялася. Але коли, знаєте, в наш час, коли російський окупант топче нашу землю, для мене важливим є особистий приклад для молодого підростаючого покоління. Тому то я вирішив взяти ще раз участь в конкурсі, щоб доказати, що бажання і національне патріотичне виховання на даний час має бути на високому рівні, особливо спонукати учнів до володіння військовою справою. Ну, має бути мотивація. Основне моє завдання – виховати і спонукати, мотивувати учнів, щоб вони гордо могли сказати на всі груди: от я українець. Оце дуже важливим є, щоб діти були морально готові, коли вони досягнуть певного віку, так, стати на захист нашої держави.
Наші педагоги стали й учасниками фінального конкурсу. Надія Юхненко – вчителька початкових класів Печеніжинського ліцею. Вона розповідає, такі заходи дають можливість самореалізуватися, перевірити власні сили та стати ще більш професійним у своїй справі.
Для мене участь у конкурсі – це є великий крок для саморозвитку. Це була моя основна мета участі у цьому конкурсі. Я, в принципі, всі свої очікування втілила. Все пройшло чудово. Дуже багато знайомств, дуже багато цікавих людей, надзвичайно мотивуючим було оцей конкурсний дух, отакий. Це дуже мотивувало на роботу, налаштовувало на отакий гарний позитив, на таку конкурентність. Нас було учасників дуже багато. Нас в нашій номінації Було, в принципі, найбільше учасників. Це також мотивувало.
Участь у конкурсі взяли 57 педагогів Івано-Франківської області, серед них 14 з Коломийщини. Вони виборювали почесне звання «Учителя року 2023» в чотирьох конкурсних номінаціях: початкова освіта, захист України, основи здоров'я та фізична культура.
У Коломийській районній профспілці дуже багато досвідчених і талановитих вчителів, але на конкурс пішли молоді, бо сміливі і досягли успіху. Юхненко Надія із Печеніжинського ліцею серед 30 учасників пройшла до фіналу і зайняла 6-те місце. А з Отинійського ліцею Іван Лаврик став лауреатом, а Богдана Олійник стала переможницею. За дорученням президії ми разом із начальником відділу розвитку соціальної сфери пані Світланою Ставник поїхали в ці колективи, привітали переможців. А крім того, обласний департамент освіти видає наказ, завжди так робить, і думаю, що щороку, і цього року так буде, про те, що цим вчителям, котрі стали лауреатами, фіналістами і переможцями, надбавка до зарплати. 20, 30, 40% – це також стимул. Ну а сьогодні Коломийська районна адміністрація вшановує вчителів, учасників конкурсу, але не тільки вчителів-учасників конкурсу. Я думаю, тому що розуміють, що вчителі дають не тільки знання, а виховують той український незламний дух, котрий перед лицем ницого ворога не опускає очі, а помирає словами «Слава Україні!».
Відколи розпочалася повномасштабна війна, у нас не проводять масові урочистості, але влада району вирішила, треба відзначити педагогів, які виховують патріотичних і свідомих дітей. Освітян шевченківським словом привітали учні Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка та Отинійського ліцею. Також переможців, лауреатів і учасників конкурсу «Вчителі року» привітали голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков та голова районної ради Іван Угрин. Шевченко і сучасність 209-й річниці із дня народження Тараса Шевченка присвятили літературно-мистецьку академію. Захід уже традиційно відбувся біля пам'ятника Кобзарю. Однак уперше у форматі літературної кав'ярні. На місці побувала наша знімальна група.
Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі, бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі має такий день – 9 березня. З минулого віку і до наших часів, і далі, в майбутнє, у нові віки. День, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
На сьогоднішньому заході представлені роботи учнів художньої школи імені Ярослава Пстрака та студентів відділу образотворчого мистецтва педагогічного коледжу. Представлені картини з музею нашої історії міста Коломиї. Будуть приймати участь читці, які виграли в конкурсі огляді, приуроченому Тарасу Шевченку. І також, звичайно, ми будемо молитися за мир, ми будемо вшановувати пам'ять нашого кобзаря. Буду читати поезію нестандартно, як завжди відбувається перед мікрофоном, а сидячи за столиками. Тарас Шевченко любив свободу, любив мріяти, любив малювати і понад усе любив Україну. Напевне, з війною пора вже ломити оті стереотипи, які були нав'язані нам радянською владою впродовж багатьох років. Звичайно, буде покладання квітів до Шевченка, бо це важливо. І ми гордимося тим, що Шевченко сьогодні сидить і споглядає за нами. І я думаю, що він тішився б тією сучасною молоддю, нами всіма, що ми любимо його творчість і не забуваємо про нього.
Поет – це не минуле. Тарас Григорович – це сьогодення. Зважаючи на доленосні і бурхливі події в Україні, бачимо, що Шевченко живе посеред нас, додає сміливості, впевненості у боротьбі з нікчемним і лютим ворогом. Нині Шевченкова стражденність відбивається у серці кожного українця, гідного і безстрашного його серця.
Він зробив дуже багато для України. Він є поетом всієї України, який прославляв Україну, робив заради своєї України багато чого. І він для нас є ніби дуже великою людиною. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто забуде, чи згадає мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Не плем'я ми і не безлика раса, великий Богом обраний народ. Разом з тобою, батько наш, Тарасе, встаєм з колін і прагнемо висот.
На Прикарпатті почали створювати класи безпеки. Це простори, завдяки яким діти зможуть детально дізнатися, як діяти в небезпечних ситуаціях. Це спільний задум представників ДСНС та освітян.
Інформаційно-просвітницькі простори – це місця, де діти дізнаватимуться правила безпечного життя. Класи безпеки рекомендують облаштовувати за зональним принципом організації освітнього простору, щоб систематизувати сприйняття навчальної інформації. Тут має бути зона для перегляду відеоуроків та презентацій, зони пожежної та мінної безпеки, зона домедичної допомоги та простір, де навчатимуть правила дорожнього руху, а ще ігрова зона. Фахівці кажуть, такі класи безпеки допоможуть дітям ставати більш впевненими, бо вони знатимуть, як поводитися в небезпечних ситуаціях і, найважливіше, знатимуть, як не допустити їх виникнення.
Тризуб, який виготовив ветеран війни, виставили на аукціон. Дерев'яне різьблення можна буде придбати на благодійному заході, який відбудеться завдяки ініціативі голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Лот презентував колектив Коломийської районної військової адміністрації.
Тризуб – давній український символ, який має близько 40 тлумачень, тепер серед лотів благодійного аукціону, який відбудеться у Івано-Франківську. Його виготовив з дерева Роман Янко з Коломиї. Майстер захищає батьківщину з 2014 року. Його витончену роботу тепер можна придбати. Усі виручені кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України.
Колектив Коломийської районної військової адміністрації долучається до проведення благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України, ініційованого начальником обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Сьогодні ми викладаємо лот – це дерев'яний тризуб, який власноручно виготовив воїн АТО, ветеран війни Роман Янко.
Довкола благодійного аукціону, який організовує обласна військова адміністрація на чолі з Світланою Онищук, вже об'єдналися сотні людей. Мета єдина – перемога України. Долучитися до благодійної справи можете і ви. Деталі можна дізнатися за телефоном 097 40 40 993.
Давайте всі долучатися до підтримки Збройних сил України. Кожен на своєму місці. Давайте будемо робити все для того, щоб підтримати Збройні сили України і наблизити нашу спільну перемогу. Слава Україні!
У Коломиї писатимуть писанки, щоб допомогти військовим. Майстер-класи, ініційовані благодійним фондом «Тилові», відбуватимуться щонеділі. За донат на підтримку ЗСУ вас познайомлять зі старовинною українською творчістю і неймовірною кількістю різноманітних орнаментів і символів, які розвивалися разом із нашою історією. Перший майстер-клас відбудеться вже цієї неділі у музеї писанкового розпису о 13-й годині.
Писанкарство – це стародавня традиція нашого народу, тому ми запрошуємо вас відвідувати благодійні майстер-класи в музеї писанкового розпису в місті Коломия, які відбуватимуться щонеділі о 13-й годині. Ваш вільний донат зможе допомогти нашим Збройним силам України.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.